Ностальгія – це емоційний стан, пов'язаний із спогадами про події, місця або час з минулого. Всім нам властива звичка прокручувати в голові приємні спогади або розповідати їх друзям. Навіть опинившись у найкращих умовах, ми все одно сумуємо за юністю, за маленькою квартирою, купівлею DVD-дисків. І це почуття властиве кожному з нас. Ностальгію часто використовують режисери і в останні роки все частіше. Під час створення цього відео у мене кілька разів виникало питання, а які фільми з упевненістю можна віднести до даної категорії? Тому я вирішив, що слід чітко розділити кіно, яке розраховано на фан-базу, і те, яке просто паразитує на наших добрих спогадах. У першому випадку ми маємо фільм, спрямований на вузьку категорію глядачів. У другому ж ми спостерігаємо не якісь посилання або переосмислення, а просто повторення того, що ми вже колись бачили. Якщо взяти найочевидніший приклад, це, звичайно ж, ремейки власних мультфільмів від Disney. Disney пробував робити перезйомки власних проєктів ще у 90-х, але тоді це не принесло прибутку, і вони відклали цю практику на 30 років. Спочатку, до речі, ремейки були схожі на якісь переосмислення історії, та й за основу брали мультфільми 50-х. Але чим далі, тим менше нових ідей та авторського підходу. А за основу беруть мультики, що вийшли менше 30 років. Ярко серед інших авторемейків виділяється «Король Лев» 2019 року, який просто вражає своєю якістю. Заб'ємо на повноцінне розкриття другорядних персонажів, позбавимо героїв повноцінної міміки, виріжемо одну з найкращих пісень. Та вуаля! 1,5 мільярда зборів. Він став одним з найбільших касових фільмів у історії. Просто тому, що ми любимо старий мультфільм. Причому, незважаючи на відсутність нормальної міміки та убогості багатьох пейзажів, в мультфільмі справді багато шикарних кадрів. Дивлячись на них, справді не віриться, що це CGI, але з часом, коли око звикає до краси картинки, починає виникати найважливіше питання. Чому ж за таких можливостей ви не спромоглися придумати нову історію? Сумно думати, що компанія, яка в минулому вигадала так багато, сьогодні ж робить вона стільки, щоб ми залишилися у тому самому минулому. Але якщо відпустити Короля Лева і пошукати приклад, який спекулює на ностальгії, не так відверто, то ідеальним прикладом буде остання на сьогоднішній день частина «Месників». Фінал або Endgame був 21-м фільмом у всесвіті Марвел, тому логічно було підвести якісь підсумки, що творці і зробили. Але й вони не втримались від того, щоб показати нам те, що ми вже давно бачили. Використавши машину часу для того, щоб врятувати світ, команда месників одночасно з цим бігає по старих фільмах франшизи. Та як не дивно, це працює. Творці не просто пхають нам давно забуте старе. Повернення у минуле дійсно виправдано сюжетом, що відбувається та робить кілька зав'язок для майбутніх фільмів франшизи, а головне розвиває арки деяких героїв. Коли за цим спостерігаєш, усвідомлюєш, який довгий шлях зробила франшиза. Після повернення в сьогодення до сюжету, звичайно, виникає багато питань, але це вже окрема тема. Це якраз якісний приклад фанбази, але якщо месники більш-менш вдало використовують гарні спогади глядачів, то ось Людина-павук не має шляху додому — зворотній випадок.
Якого?
Після закінчення третьої фази Марвел почали випускати сольники про нових супергероїв, але вони дуже прохолодно були прийняті глядачами. І тут виявилося, що нових вигадувати не треба, є команда старих. І так, я знаю, що у цього фільму величезна кількість фанатів. Давайте чесно подивимось на це кіно. Його зав'язка будується на тому, що головний герой ідіот. Фільм при бюджеті у 200 мільйонів часом не може собі дозволити гарної графіки і наявність композитора. Ну серйозно, невже не можна було написати пристойного саундтреку? Чому пісочна людина в старому фільмі від Реймі виглядає краще, ніж у новому? Головна цінність цього фільму – це Вільям Дефо, який розбив свою ідіотську маску, та поява трьох пауків в одному кадрі. І я реально не розумію, як це можна зробити так халтурно після тієї планки якості, яку задали Sony в своєму мультфільмі через Всесвіт. Хоча як би я не критикував Людину-паука, концепцію, як заробляти на посередніх фільмах, використовуючи старих героїв, придумали творці іншого кіновсесвіту. Останні роки всесвіт зоряних війн тільки тим і займається, що спекулює на наших добрих спогадах. Звичайно, у них з'являються оригінальні ідеї, але багато з них просто фігня. Коли у 15-му році виходив сьомий епізод, студія робила все можливе, щоб приховати будь-які подробиці про фільм, а трейлер не повідомляв жодних подробиць. Але коли ми побачили сам фільм, то виявилося, що основний сюжет ми вже давно знаємо. Пустельна планета, робот з важливими даними, косі штурмовики, зниклі джедаї. Ми вже бачили це. Повторюю, у сьомому епізоді були оригінальні ідеї. Ну, по-перше, їх якість викликала питання, а по-друге, оболонка була стара. Тільки тепер зірка смерті стала більша, штурмовики тупіші, принцеса старіша, а головний лиходій весь час істерить. Незважаючи на гарні збори та в цілому теплий прийом глядачів, шквалу критики за відвертий плагіат було не уникнути. Навіть від тих, кому сподобався фільм, не залишило почуття, що вони подивилися ремейк «Нової надії». Не Король Лев, звичайно, але почуття, що вас десь трошечки наїбали, звісно, виникло. Студія зрозуміла, що ще один такий фільм і люди можуть не прийняти. І тоді з'явилася картина, яка розробила формулу, за якою можна було далі клепати нові частини. Справа в тому, що реакція на сьомий епізод показала, що глядачам не особливо цікаві нові герої, їх значно більше цікавлять старі. В теорії, звісно, можна було придумати персонажів значно кращих, але це складний шлях. Набагато простіше піти шляхом паразитируючої ностальгії. Тому Бунтар 1 – це збіговисько бляклих і непомітних героїв, невміло вплетених у важливий сюжет для всесвіту. Головне, потрібно все це розбавити старими персонажами. По факту, Пітер Кушинг Лякає поганою графікою. Плюс один раз ми маємо згадати Обі-Вана і вставити музику, яка нагадує імперський марш. А наприкінці потрібно обов'язково показати принцесу Лею, яка скаже заповітне слово. А ми тим часом втратили будь-яку надію на цей кіновсесвіт, поки він продовжує знущатися з наших улюблених героїв. Комерційний успіх Бунтар 1 ніби визначив вектор руху франшизи. Яка б маячня і ахінея не відбувалася на екрані, поява старих героїв та оригінальної музики завжди викликала масу позитивних емоцій. Чи від розпачі, чи то від безумства почали воскрешати старих злодіїв. І якщо для Боба Фета хоч якось заморочились, його порятунок і життя в пустелі виявилось найкращою частиною серіалу, то Дарт Мол воскрес десь за кадром. А воскресіння імператора — це взагалі якийсь театр абсурду. <clears throat> Взагалі іноді ці проекти нагадують реюніан друзів, де сидять головні герої, розмовляють за життя, а потім на хвилину заходить персонаж другого плану, каже дві фрази і йде. За таким принципом у дев'ятий епізод засунули Ленда і дали йому від сили 5 хвилин хронометражу. Хоча при цьому його обов'язково треба було показати в трейлері, а то раптом ви забудете, навіщо ви дивитесь цю дичину. Якщо спочатку нової трилогії були шанувальники, то після дев'ятого епізоду їх не залишилося. А з огляду на провал Хана Соло, студія вирішила тимчасово не ризикувати з великими фільмами. Тому вони спробували себе у серіальній ніші. І так з'явився. Відразу обмовлюся, що я не збираюсь лаяти цей серіал. По-перше, я не хочу, щоб люди, які додивилися до цього моменту, напихали дизлайків. А по-друге, серіал непоганий. Перший сезон «Мандалорця» вийшов у 19-му році і був дуже тепло прийнятий зі сторони глядачів та критиків. Джон Фавро постарався створити самобутній проект про найманця зі своїми принципами, які він порушує заради порятунку дитини, і тим самим накликає на себе багато проблем. Але до другого сезону творці не втримались. Хоча, можливо, так і було задумано з самого початку. І нам стали підсовувати старих героїв. Спочатку з'явилася Асока з мультфільмів, потім Боба Фетт, а потім ми побачили Люка. Так, сцена його появи крута, вона добре знята, викликає масу емоцій, а CGI-технологія омолодження не ріже очі. Але що ще запам'ятовуючого було у другому сезоні? По факту весь сезон Мандалорець переміщався з планети на планету, виконуючи дрібні квести, щоб потім ми побачили героя нашого дитинства. Серіал не особливо намагається розкрити всесвіт, навпаки, весь час вказує на те, що знаходиться в тому ж. Якщо герой шукає союзників, то починає з Татуїну. І хоч на початку я й казав, що серіал непоганий, він грішить тим самим, чим і останні фільми. Успіх Мандалорця призвів до нових планів Дісней. Вийшли серіали про Боба Фета, Обі-Вана, які справедливості заради не сильно грішать ностальгією, а просто нудні. Тобто творці буквально вирішили, а навіщо вигадувати цікаву історію? Головне, щоб у сеттингу зіркових воєн, а там чогось назнімаємо. В цілому, якщо подивитись на оригінальний контент стрімінгу Disney+, то виявляється, що оригінальністю там і не пахне. Мультсеріали по зірковим війнам, серіал «Шкільний мюзикл», продовження корпорації монстрів. Навіщо? Самим великим жахом, що я бачив, виявився продукт компанії Warner Bros. Під назвою «Том і Джері». Це пизде.
Я думав, що головною проблемою всієї картини буде графіка, але все куди гірше. Скетчі з головними героями іноді просто взяті зі старого мультсеріала. Творцям буквально пофіг. Вони вирішили, що можна абсолютно не намагаючись зняти якусь дичину під маркою героїв дитинства і видати її за фільм. А цю штуку не можна назвати фільмом. Найдивніше, що на тлі Тома і Джері дуже непогано виглядає Чіп і Дейл. Сюжет цього фільму слідує найпростішим шаблоном. Старі герої давно розійшлися, але ось через багато років вони знову збираються разом, щоб розкрити ще одну справу. А головне, раз на 10 хвилин нам тикають героїв з інших проєктів. Але чорт забирай, цей фільм примудрився висміяти сам себе, а заодно і весь нинішній Дісней. Фінал взагалі шикарний. Чіп і Дейл розуміють, що якщо раніше дешеві підробки мультфільмів знімались десь за кордоном, то зараз спотворення улюблених героїв займаються безпосередньо в Голлівуді. А ще стрьомний Сонік.
Бачиш, казав же, що маю власне шоу. Тупі зуби, прикусив язик.
Нинішній масовий кінематограф переповнений сиквелами, приквелами, ремейками і чорт знає чим ще. Відроджуються старі франшизи, в які обов'язково треба звати старих героїв. А якщо такої можливості немає, то всі збираються на старих локаціях та під знайому музику. Добре, звичайно, якщо це виявиться проект рівня Top Gun. Але в більшості своєму це кіно рівня можна глянути один раз. Візьміть тих же «Мисливців за привидами» 21-го року. Це не те, щоб погане кіно, але реально, хто б пішов його дивитися, якби події розвивалися не в тому ж всесвіті, що й старі фільми, якби наприкінці не з'явилася стара команда мисливців. Знаєте, коли так довго лаєш масове кіно, зазвичай прийнято порадити щось хороше. І може деякі приклади притягнуті за вуха, але якщо критикуєш, то пропонуй. Можливо, це надто трешовий приклад, але не можу його не згадати. Крик 22-го року. Крик завжди був франшизою, яка висміювала жанр жахів та його нові тенденції. Відсутність нових ідей, вічні перезапуски. Це проблема вже не тільки для жахів, а й для всього Голлівуду. Та Крик, що входить у кінематографічний пік ностальгічного розуму, на всю його катушку його висміює. Мені подобається Бабадук, каже одна з героїнь. А нікому не впарився ваш Бабадук. Не варто забувати, ностальгія – це не тільки те, на чому спекулюють великі студії. Як я й говорив, властиво всім нам відповідно. Властиво це й великим художникам. Мартін Скорсезе через десятиліття повернувся до кримінальної драми в «Ірландці» і навіть по старинці покликав Де Ніро на головну роль. І спочатку ми бачимо те, що вже бачили в попередніх фільмах про мафію, але в якийсь момент стає зрозуміло, що це інше кіно, а його третій акт взагалі є унікальним в кінематографі. Ось так бажання Скорсезе зануритись в минуле народжує шедевр. І Скорсезе такий не один. Кривавий геній Квентін Тарантіно у 2019-му випустив свій найнетиповіший фільм, який просякнутий ностальгією за 60-ми. Квентін просто занурив нас в епоху золотого Голлівуду. Тільки так можна було Розповісти історію, яку він задумав. Мій улюблений приклад — Трейнспотінг, друга частина Денні Бойла. Про Бойла потрібно знати одну річ: він геній. Якщо ви не знайомі з фільмографією цього режисера, то виправте це. Цей фільм робить те, за що я лаяв фільми вище. Він в лоб показує нам кадри з першої частини. Тільки при цьому ще він показує те, як змінилося ставлення персонажа до подій минулого, як із віком одна залежність змінюється десятком інших. А головне, демонструє, як відсутність перспектив у майбутньому приводить нас до постійних роздумів про минуле. І це велика різниця між тим, як художник, використовуючи ностальгію, народжує нові твори мистецтва, і тим, як бездушно кіно паразитує на ній, щоб заробити грошей. Дякую за перегляд. Це канал KinoGid, з вами був Олексій. Донать на ЗСУ та до зустрічі.